Доброго ранку, малята! Доброго ранку всім! Ми сьогодні прийшли на заняття, і до нас в гості завітала лялька Даринка. Вона, малята, хоче вам щось розповісти.
Доброго ранку, малята! Я до себе запросила друзів. Ми з ними гралися, розважалися. Їм так сподобалося, що вони мені подарували за це пірамідку. Вона така гарна, різнокольорова. Я з нею гралася, її розібрала, а зібрати не змогла. Малята, допоможіть мені, будь ласка, зібрати пірамідку.
Ну що, малята, допоможемо нашій Даринці зібрати пірамідку? Зараз, малята, нам потрібно підготовити наші долоньки до роботи. Долоньки маленькі, плескають легенько, пальчики з'єднали, в танку закружляли, посварились, розійшлись, помирились, обнялись. Наші долоньки, малята, готові до роботи. Малята, для аплікації пірамідки нам потрібний кольоровий папір, кільця різного розміру, стержень, на який будемо викладати кільця пірамідки, клей, клійоночка і серветка. Беремо найбільше кільце, прикладаємо його знизу менше, потім і найменше. Зверху у нас буде верхівка пірамідки нашої. Тепер беремо найбільше кільце і будемо змащувати його клеєм. Змащуємо клеєм білу сторону, кольорову ложимо на клейоночку і змащуємо по контуру. Не забуваємо примакати серветкою, щоб прибрати зайвий клей. Беремо менше кільце. Також його примакаємо, щоб гарно приклеїлося. І найменше кілечко. Залишилось у нас малята приклеїти лише верхівка пірамідки. Вона може бути різної форми – квадратної, прямокутної, трикутної, круглої, яку ви забажаєте. Також змащуємо верхівку клеєм і прикладаємо її.
Подивіться, малята, яка у нас гарна пірамідка. Я вважаю, що вона сподобається нашій Даринці. Даринка, тобі сподобалася наша аплікація? Ти зрозуміла, як потрібно збирати пірамідку?
Так, мені дуже сподобалася ваша аплікація. Тепер я знаю, як потрібно збирати пірамідку. Я вам дуже вдячна за це. До побачення, малята.
Малята, кому ми допомагали збирати пірамідку? Так, ми допомагали ляльці Даринці збирати пірамідку. На цьому наше заняття, малята, закінчується. Чекаю на ваші аплікації. До побачення, до нової зустрічі!